Війна триває, час іде, але незламними залишаєтесь ви, захисники і захисниці України. Сьогодні кожне слово для вас – це голос подяки, сили, віри від усього народу. Слухайте серцем, бо далі говоритимуть діти України.
Якщо ви зараз бачите це, то нехай сила, віра та підтримка завжди йдуть поруч із вами.
Якщо ви зараз бачите це, пам'ятайте, що кожен українець вдячний вам за захист, відданість і боротьбу.
Якщо ви зараз бачите це, знайте, що ваша сміливість надихає цілу націю і дарує людям силу триматися далі.
Якщо ви бачите зараз це, ви справжній герой, і Україна щиро пишається кожним вашим кроком.
Якщо ви зараз бачите це, пам'ятайте, весь світ захоплюється вашою сміливістю та відвагою.
Якщо ви зараз бачите це, навіть у найвищі хвилини, знайте, ви ніколи не самі.
Якщо ви зараз бачите це, знайте, що ворог боїться навіть вашого сміху, бо він звучить як перемога.
Якщо ви зараз бачите це, нехай вашим бронежилетом завжди буде віра мільйонів українців.
Якщо ви зараз бачите це, значить, українське П П О знову провело успішну ніч, рятуючи життя людей.